Кличко та Усик. Легендарним українським боксерам росте достойна зміна у Чернівцях. Новий спортивний зал для затятих поціновувачів цього виду спорту відкрили у Садгорі. Тож, як тренуються та які прийоми показують на рингу, дивіться у наступному сюжеті.
Відкриття нового спортивного боксерського клубу «Садгора» – етапна подія для розвитку усього спорту у Чернівецькій області. За словами президента Федерації боксу, діти чекали на відкриття залу з особливим запалом. Адже багато хлопців різного віку мають бажання розвивати свої спортивні навички. І от нова спортивна арена зібрала юних боксерів на перший турнір.
Присвячена відкриттю нового залу «Садгора». В даному залі зараз проходять ці змагання. Я являюсь одним з співзасновників цього залу. Десь у нас таке спортивне свято, тому що новий зал в районі, діти давно чекали.
Та попри всі перепони, часті відключення світла та повітряні тривоги, які впливають на підготовку спортсменів, залу таки підготували вчасно. А саме урочисте відкриття зібрало чимало учасників, як спортсменів, так і гостей.
Запросили нас в місто Чернівці, це наші друзі. Ми приїхали сюди на цей турнір з хлопчиками 2009-2010 років народження. 11-12 – це є школярі, молодші школярі. Дуже потужний турнір для дітей організовано організаторами. Так що дуже задоволений. І саме основне, що дітки набираються того опиту, який повинен бути.
Як каже Павло Василенчук, до відкриття спершу планували організувати невеличкі змагання для своїх. Та зрештою бажання взяти участь у турнірі висловили і спортсмени із сусідніх міст.
63 учасника у нас по наймолодшій групі, 10 команд. Приїхали команди з Коломиї, Снятина, з Залуччя. В принципі, досить такий потужний турнірчик. Ми навіть не думали, що буде така кількість учасників боксерів.
Виснажений боєм Артем каже, що це вже не перше його змагання. Проте кожного разу, як заходить на ринг, викладається на всі 100.
Я займаюся 4 роки, я хотів дуже позайматися цим спортом. У мене сам тато боксер, і я сам хотів стати як він.
Кожного свого суперника оцінює гідно, адже ніколи не може бути впевненим, як закінчиться бій.
У мене перше місце з боксу за те, що я переміг свого суперника. Ну, у нас бойова нічия. І це дуже важливо для мене.
Тож бажання молоді займатися боксом не тільки підтримують, а й роблять усе можливе, аби це приносило і нагороди та визнання на міжнародному рівні.
Дякувати Богу, дякувати воїнам ЗСУ, дякувати нашим всім керівникам, обласним, міським. Потихоньку розвиток боксу йде. Ми готуємо команди, збірні області, які виїжджають, привозять медальки з чемпіонатів України, попадають в збірні. Далі у нас міжнародні старти і надіємося, що все буде так по наростаючій розвиватися.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.